Привіт, Русик. Слухай, я це, коротше, знала, що ти мене це запросив сьогодні на приготування такої смачнюснятини. Я, як порядна, ну, не могла б не прийти без м, букету, Руслан. Це, по-перше, це корисно. По-друге, полезно. Бо ще раз, Руслан, прийдеш до мене на концерт без цвітов, я не знаю, що я тобі зроблю. Пожалуйста, кажу, чорний квадрат, двері відкриті. Руслан, приходь, приходь, хоч би раз, хоч би раз. То мені оце яйця, значить, що мене даємо в кульок зложить, то, звісно, картошину. Каже, теплу принесу, положить.
Кульок зложить.
І що? Кажу, квіточку мені принеси, мені не треба букети. Ось о, ось о, стоїть зелень. Ти ж знаєш, що я люблю їсти, все. Давай, починаємо. Це, кстати, для свіжого дихання. От дай сюди, це мій чай.
Успокоїтельний, випий вже його. Запарю, в конце концов. А сьогодні ми будемо готувати оселедець від шефа.
У мене одне, два, два питання.
Да.
Перше, я бачу, що немає цибулі. Е, є допущення, що ти...
Так, оце ж від шефа.
А, я думала, це тому, що я не їм цибулю. Хотіла сказати просто, що свіжу мариновану я їм. І зелену до борщу я їм. Я не їм жарену, варену, парену. І друге, я не знаю, що тут робить плавлений сирок. Но ти відповідь уже дав, навірно, бо це от шефа.
Да, в шубу від шефа в нас в КулДім не входить цибуля.
О!
Для таких, як ви, ну, я не знав, що ти маринований їсти. Я думаю, що ти...
До таких ми, Валер, з тобою.
В шубі від шефа в нас іде плавлений сирок і немає цибулі. І сьогодні ми будемо робити, коротше, торт шубу таку.
Оце без цибулі. М.
І отаку маленьку, щоб попробувати. Тортик маленький, менший.
А ту ми що, пробувати не будемо?
Ні, ти забереш собі, тобі подарок оставлю.
Боже, як неожиданно. Откуда ти знав, що я хочу прям забрати шубу?
Я буду різати рибку, а ти натрай картошку. Не на крупний, а на мелку. Не на цій.
Оце на, пи... на це ж пюрешка вийде зараз.
Отак, да.
Оцю?
Работай. А я поки наріжу нам оселедець. Коротше, в мене є історія про цей оселедець така інтересна із житті. Тоже це ж...
Прям именно за оцей, да? Якого ти зараз в руках держиш?
Ні, той, який е, вообще є, існує. Коротше, заходить на сільський магазин. Ну, я йшов в сільський магазин, там вітрина, і е, е, оселедець лежить. І дуже понравився моїй мамі з Тетяною Васильівною підпис. Ну, там же ж відро, це оселедець цей замочений.
Угу.
І написано «Оселедка».
Оселедка.
Да, оселедка. І Тетяна Васильівна наш така, знаєш, гуморист, директор <laughs> не музичної, а художньої школи, чи не сам музичної. І вона каже до продавщиці, каже, це у вас що, тут е, пропущена потенційна помилка? О, сельодка! <laughs> Чи це у вас який-то новий вид риби появився? Бо вже або оселедець, або сельодка. Ну це ж новий вид.
Ну.
О, сельодка. І вона каже, а у вас нема о пакет, о сир.
Оселедка. А в мене, значить, знаєш, теж історія є по поводу картоплі, кстати, глянь. За що не візьмеш, зараз до яєць, як дойдемо, такі історії почнуться про Пасху.
<laughs> Хай Бог милує.
Родители, значить, ну це ж все, года дев'яності торгували. Возили картоплю, значить, возять, возять. А вже треба все, уїжджати, на, на той Нежин так далеко їхати, знаєш, там.
Угу.
І розуміють, що ну все, у всіх уже ж, у всіх уже ж та картопля стоїть, а продати треба срочно. Ну, папа знаходить якусь картонку і пише на ній, значить, е, новий сорт «Кримський огоньок».
п'ятнадцять секунд, картоплі немає, розібрали все, не знаю, за які там. А ще такий хороший момент, у мами був якраз цей день день рождения. І він утром їй подарив тюльпани. Уже к- кримський огоньок продали, вже пора собиратися, люди підходять, кажуть: "А по чому тюльпани?" Ну, думають, ні, ну, ощущення було, подарили, подарили. Що ж вони пропадуть, бо додому ж вони до Нежина не доїдуть. Продали тюльпани вместе з кримським огоньком, короче. Ну, суть того, поки вони все в машину сложили туди-сюди, іде назад, підходить до, проходить цей, цей ряд, де торгували. Стоїть уже мужик, стоїть і каже, <laughs> продає картошку, держить папину табличку "Кримський огоньок". Каже, підходить, йому каже: "Ой, а ну розкажи, що за сорт такий хороший?" Той каже: "Да нахрен отсюда". Що, я тоді пішла на моркву?
Да. Беги.
Ага, значить, короче, була ця історія з морквою. <laughs> Розказувати вам її не буду, просто покажу. Така історія моркви.
Сейчас покажу.
Буряк.
Вже натерти.
Чик.
Буряк ми натираємо і не тільки натираємо, а ще бажано його віджать від зайвої вологи.
Це що в нього, в рис положить в нього?
Ні. Положить на друшлак, і щоб він стік. Стік-стік.
На марлю можна, знаєш.
Ну.
Ой, Русика, я таке, знаєш, я на те е, підписана, дивлюсь, слідкую за твоїми сторісами. І ти так часто е, вже ж мудю наче повторяти.
Ну. Да. Я так, я от ще ж, з ким, з ким е, поведешся, того і наберешся.
Ти ждав, поки я замічу? От того й забеременієш, <laughs> ха-ха, казала моя собака. А водилася з котом. <laughs> Помниш мультик?
Де собака?
Ку- ки- Кіт і пес, помниш?
Кото... Да.
Котопес. Ну, це мої.
Котопес, кіт пес.
А Альфа, помниш?
Ні, Альфа не помню. Я помню, знаєш про кого? Про цих про бобрів, чи хто вони там два таких було. Жили разом.
Так, все, я вже цей сир перемолола, вже назад, по-моєму, зараз і сложу в этот, в комочки.
В комок.
А я це, знаєш, ще оцей, отак, коли розкривала, дуже похоже на місяць. Ти не, не думав?
Ні, не думав.
Кстати, є значення, от що за чим лежить?
Да.
Це прям золота надпись, да?
Картопля. Картопля, оселедець, морква, сирок, буряк, яйце, майонез на кожен шар.
Ну.
Да, я беру ложечку, а тобі все остальне. Ладно, дві ложечки. У нас воно буде величеньке.
Я хотіла на три, два, один, а ти вже все, вже са- сам на два робить, я таки стою оце з ложкою тут. Куди ти? Що не бачиш там?
І розравнюєш ложечкою по дну форми.
Ого, тут картоплі дуже багато, мені кажеться.
Да, можеш забрати.
Ні, ну просто що мені не, ми не вліземо. Як думаєш? А, якщо багато картоплі, на неї просто можна сісти. Гляньте, і вона буде вже поменше. Нахрена ми її тоді туш, е, те, мотиляли через этот?
Що вона форму прийняла таку.
А ми могли б пюрешку так виложити. Ми ж могли б.
Не могли б. Не прийнято.
Жарену можна було б так виложити. Отако сиру лягаєш на мундірку, шмьок. Все, тільки, тільки мундір спадає. Все, тепер пішла майонезка кусок, да?
Чуть-чуть майонезки, да.
Ну, я в обичній житті майонезку теж не їм, щоб ти знав.
М?
Угу.
Що ти в обичній житті?
Не їм майонезку.
Ага. Дальше оселедець.
Розумний Руслан сильно. А де взяти жовтий майонез з макарониною? Гм.
Ой, мимо.
А так люди, якщо звук не включать, подумають, Русланчик собі готовить, і Іра е, виловила.
Все?
Руслан, все. Все, коли вже сніг на лице не тає, тут все. А тут ще треба о, селедку вимазати.
Дивись, і тут ось на моркві є класний лайфхак. Треба спочатку виложити моркву і сир, а потім розтирати по всьому. А ти весь, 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 весь твій. Вся морква твоя і весь сир твій.
То есть їх сразу надо?
Да.
Ого! Я думаю, це маленьке колечко для моїх масштабів.
Да? Може бути.
І що, їх треба було, може, перемішати? Бо в мене не всім попаде морквина, <laughs> знаєш.
Я це і бачу.
А я колись так робила, і мені так було трохи, ну, все одно на всі мірні закони. Я робила так, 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 потім ще раз так, так, так. Десь морква. І не нападай на мене, я спокійно розказую історію. Поняв? Ну, спочатку морквинку, потім картошечку, потім селедочку, потім ще раз морквинку, потім ще раз бурячок, потім ще раз.
Угу. Ну, правильно, ось так, як ми робимо.
Інтересно, що шуба? Якщо знаєте, чого шубу назвали шубою, напишіть і позвоніть мені, розкажіть. А в кого є просто лишня шуба, то теж мого розміру, позвоніть і розкажіть мені. Все?
То має получитися ось такий результат.
У мене зараз таке саме і вийде.
Давай.
Три. Щас, блін, не надіть отак.
Тихенько. Пом...
Тільки, тільки тапки отаку посипляться зараз.
<laughs> Акуратно, помаленьку вимай. Ні, ні, ти не, не, просто помаленьку, не спіши. Кажу, не спіши, Іра.
Я, я не спішу. Я вже зняла.
Все. Так, у нас є листя салату.
Я пішла в огород. На.
Ну, я собі маленький відриваю, Іра побільше, бо в неї. І тортик побільше.
А що ти робиш? Цвіти?
Типа таке украшення легеньке.
О.
То ти дивись, візьми отакого. Виклади таких. Отак. Якось отак можна. Ще бери. Є базилік, Ірочка, кажуть. І прикрашаємо білком. Трошки.
О! Диви, як снізошло мені базилік добавить по центру, а?
М? Яка ти молодець. Сама придумала ж, наверное.
Яка?
<laughs>
А я сама придумала.
А це треба по майонезу чи по базиліку?
Як хочеш.
Отут хочу положити.
Та більше, що ти, холестерин це ж чистий.
Чистий, вже грязний, я бачу.
Не як олів'є.
Молекулярна кухня. Я коли вдома натирала, я натирала на цю грубу.
Угу.
Ну, типу, щоб жувати. А цю жувати не треба, цю можна, якщо тебе зубів нема. Така сільодочка може застрять десь.
Так як у нас немає світла, ми взяли покупний майонез. Але ж можна зробити його вдома дуже легко і просто. Для цього вам треба одне яйце і на одне яйце десь грам двісті — сто вісімдесят олії. Берете яйце, погружений блендер, змішуєте яйце з олією, при тому, що поступово вливаєте олію, додаєте сіль, перець, оцет.
Угу.
Ще раз це все блендеруєте, і у вас виходить дуже смачний майонез, який можна зберігати в холодильнику десь дві-три хвилинки.
А тоді він що, пропав?
Два-три дні, я перепрошую.
Торт пропаде, мені їхати по бізнесу працювати. Щастя, здоров'я, давай. Поубирай там на кухню трохи.
Тому з вами був Руслан Батон. Смачного всім і заходьте, будь ласка, по шубу в КулДім.